Ну що там, коли будуть зміни в країні, а? Правильно, будуть тоді, коли кожен з нас долучиться до цього процесу. А так, поки що це лише мрії, фантазії, десь ми можемо бачити на горизонті свої галюцинації цих змін, але їх не буде, якщо кожен не почне на своєму місці показувати приклад, там, де він знаходиться. Неважливо, у війську, на гражданки, але має бути притомний, адекватний приклад. От я нагадую вам, що триває збір для третьої штурмової бригади на автівку літунам. Долучаємося, я вже долучився як військовослужбовець, хоча в мене також є свої витрати, свої проблеми, але я розумію, що їм мега важлива ця автівка. І мені колись так само було мега важливо, і мені, мені так само люди допомагали. І зараз автівка працює на те, щоб евакуювати людей. Завдяки вам, вашій небайдужості. Тож кожен на своєму місці може робити вклад в цю країну. Бо депутати, на яких ви дуже часто ссилаєтесь, вони сьогодні-завтра шмигануть в разі якоїсь катастрофи в цій країні, а ви тут залишитесь. Ваші діти залишаться, ваші внуки тут залишаться. І шанс на нормальне майбутнє через сьогоднішні донати можете дати тільки їм ви, конкретно ви, на нормальне притомне майбутнє. Бо перекладати відповідальність – це хороша історія, але не в нашому випадку. Долучаємось до збору, робимо максимальний репост і пам'ятайте, що в цій країні основною силою це є український народ. І вам вже є чим пишатися. Цілую, люблю. До зустрічі і бережіть себе.
Слава Україні! Ми з підрозділу розвідки третьої штурмової бригади просимо вас долучитися до збору Фрунзе на бойового коня для виконання бойових завдань. Разом ми сила!